Це самий незвичайний трюк на трюковому самокаті.
Comment faire Oreo en trottinette freestyle?
А перед переглядом лайк, підписка. Чого я так давно не викладував відоси? То що на вулиці у нас зараз дощ, холодно, сиро, мокро, плюс я був впав, у мене палець на руки напух, синій, тобто я зараз ніяк не зможу виїжджати катати. Надіюся, скоро виїду. І так, чим це дивний трюк? Тим, що він робиться не з баніка. Тобто ви тупо робите його на місці. І чесно, я не розумію його приколу. Ну, можна по приколу раз вивчити, там щось його зробити і забити на нього. А щоб на постоянки його робити, не знаю. Хіба що якщо так швидко зробити, як оцей чел на відео, воно прикольно. Ну там може дивіться самі, хочете вчити, хочете ні. Як по мені, ну таке собі трюк не очень. Один раз можна попробувати зробити і все. Не більше.